Стрілянина під Києвом сьогодні вранці в містечку Коцюбинське намагалися захопити підвальне приміщення одного з житлових будинків. Мешканці багатоповерхівки вийшли на захист спільної власності. Невідомі нападники відкрили стрілянину. Серед пожильців дому були поранені. Валерія Ковалінська знає більше про обставини нападу.
10-та ранку на цьому відео з камер спостереження видно, як невідомі на автомобілі заїжджають на територію будинку, а потім заходять у підвал. Приміщення більше 1000 квадратних метрів із трубами та газовими комунікаціями. Місцеві кажуть, їхнє приміщення хочуть захопити представники одного з ліквідованих комерційних банків.
Їх було близько 21 особи. Вони без будь-яких розпізнавальних знаків, без пред'явлення будь-яких документів. Сюди заїхала машина з мигалками на цей підвал, на підставних осіб. Незаконно було видано два кредита, і в них немає ніяких документів взагалі.
Ті, хто проживають у цьому домі, підвал боронили. Конфлікт переріс у сутичку. Невідомі застосували травматичну зброю. Двох чоловіків забрала швидка. Отримані травми перераховує сусід потерпілих.
Жорі пробили лоб вище брові, а Володі прострелили ногу і руку.
Вісьмох невідомих затримала міліція. Правоохоронці кажуть, тим, хто вдерся в приміщення, загрожує від 3 до 5 років позбавлення волі.
Під час конфлікту одна із сторін конфліктуючих, застосувавши пристрій для відстрілу гумових куль, заподіяла двом особам тілесні ушкодження. Слідчі відкрили кримінальне провадження за частиною 4 статті 296 Кримінального кодексу України.
Мешканці багатоповерхівки на вулиці Паризька комуна кажуть, на їхній підвал зазіхає банк не вперше, але раніше до кривавих сутичок не доходило. Тож місцеві сподіваються, що міліція завадить цим непроханим гостям. Валерія Ковалінська, Павло М'яснов, СПЕЦКОР, 2+2.